І всім привіт, мене звуть Злата. Це я буду грати в Brawl Stars, і я буду вам розказувати якісь історії. Всі, певно, знають таку гру Brawl Stars. Я вам зараз покажу всіх своїх персонажів. У мене є якраз ще Ворон. Легендарок небагато. Зараз покажу. Пойдемо сюди. Перша легендарка це... У мене, коротше, отакі дві легендарки. Отака і отака. Ким я була генієм, коли я оце робила. Бачите цього персонажа? Я купила оцей скін. Я не знаю, нафіга я його купила, але купила. Ще я хотіла піаніно, але я, ну, ціна трішки голова кружить. Так, давайте починаємо раунд грати. Отут а, треба прокачуватися і, типу, проходити раунди. Так, мені треба відкрити. О! Хто це? О, дякую. Мені дуже приємно. Дали. Ой. Спасибочки. Um, хоч якийсь класний. Ну ти то гамно. Ну чо то гамно? Так, ще такого ми вибираємо. Давайте оцього. І все. Давайте. Я зараз буду всіх розматувати. Зараз подивитись, чому я цього обожаю. Я його не обожаю, просто я на нього найбільше грошей потратила. Ось мене, я вам потім покажу, які в мене на нього є скіни. Так, побіжали. Е, якщо ніхто не знає, що це за гра, то пишіть в коментарях, я зніму відео і вам, типу, з туторіалом, де її знайти, як взяти, як що тут робити. А, і коротше, ми тут ще прозорі. Так ми ще всіх порозмоносимо. Порозносимо. Як я померла? Ну, скажіть мені, як я померла? Як я померла? Так чекайте, а що там треба робити в цьому раунді? Хто знає? Так, коротше, я поняла, треба стояти тут. Чо, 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 чо? Я життя! Коротше, ми виграли. І я вам крат... ну так розкажу, що тут робити на треба. Коротше, ми ще, ще один раунд і ми сюди. Коротше, докопимо. Ніфіга нам не дали. А чого за цього дурака гра? Ну, добре. Кстати, десь свій скін просрала.
<clears throat> Ем, ворон. Який знову за того. Граємо цей раунд, і я вам покажу. Що у цього забрали вообще мразі. Вау! Я, кстати, теж такий скін хочу. Кстати, у мене десь був такий. Ні, був трішечки інший. Я теж не люблю цей раунд, коротше. Дубру-бру-бру. Чого то він не стріляє? Ми виграємо. Наш три, в них нуль. У нас п'ять, шість. Тільки не помри, будь ласка, я благаю. І ми програли. Давайте ми їх виграємо, будь ласка, то я дуже ображусь. Це я образилась. Це я ненавижу тих дураків. Образилась. Я дуже образилась. Все, я більше не буду в той раунд грати. Я на них образилась. Дуже образилась. Вам показати дещо. Давайте, ще я вам покажу всіх своїх персонажів. Коротше, де той? У мене оця нова дівчинка, я її прокачую. Така з карточками. Я хочу Скаю таку. Дивіться. Він пукнув. Коротше, за кого ми поіграємо? А, мен... Оцей. Я, коротше, граю за неї. Я беру, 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 беру. Чекаємо, поки загрузка буде. Ой, у нас тут суші. Я б сама не відказалася від суші. Ні в кого нема такого, як в мене. Чого вона така сосо? Що то таке? Молодець, моя бусика. Все, все, ховайся. Зможемо, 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 зможемо. Ми просто зможемо. Ні, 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 іди туди. Давайте, все, ми виграли. Ура! Ми аж тринадцять, а вони нуль. Я обожаю. Хто хоче туторіал, як цю гру грати, що там робити, то пишіть в коментарях, я напишу там назву. І коротше.
І на цьому моменті я вже буду, певно, закінчувати відео. Всіх цілую, всіх люблю, щоб ви змогли дойти до кінця.